Кунті мовила: ти зовсім не повинен віддаватися сумові через цю небезпеку. Я бачу засіб до порятунку від цього ракшаса. У тебе один син малолітній і одна дочка безпомічна. Ні твій відхід туди, ні їх обох, ні дружини твоєї я не схвалюю. У мене п'ятеро синів, о брахмане. Один з них піде замість тебе, узявши із собою приношення для того злого ракшаса. Брахман сказав: я ніколи не зроблю цього, прагнучи зберегти своє життя, а життя брахмана й гостя згубити. Адже цього не буває навіть серед неродовитих і нечестивих. Слова «заради брахмана слід жертвувати навіть самим собою і власним сином, і це має вважатися моєю заслугою», я схвалюю. Якщо вибирати між убивством брахмана і самогубством, то для мене краще самогубство. Убивство брахмана – найбільший гріх і немає цьому спокути. Для мене краще самогубство, навіть якщо воно зроблено нерозважливо. Звичайно, сам я не прагну до самогубства, о прекрасна, але якщо вбивство зроблене буде іншими, то ніякого гріха для мене не буде. Якщо ж через мене буде навмисно вчинене вбивство брахмана, то я не бачу спокути, а тільки щось зловмисне й підле. Відкидання того, хто прийшов у будинок або шукає захисту, а також убивство того, хто просить про це, вважається найвищим злодіянням. Ніколи не слід робити справи, яка заслуговує осуду і сповнена жорстокості. Так учили колись шляхетні знавці правил на випадок нещасть. Для мене тепер краще моя власна загибель разом з моєю дружиною, і я ніколи не погоджуся на вбивство брахмана. Кунті мовила: і в мене така ж тверда думка о брахмане, що брахманів мусять оберігати. Син мій не може бути мені нелюбим, навіть якби в мене була сотня синів. Але цей ракшас не в змозі вбити мого сина. Син мій могутній, досвідчений у мантрах і хоробрий. Він доставить усю ту їжу ракшасу і визволить себе, таке моє тверде переконання. Я бачила раніше багатьох ракшасів, могутніх, з величезними тілами, які боролися із цим героєм, і він убивав їх. Але зовсім не слід, о брахмане, говорити про це при кому-небудь, бо люди, що прагнуть оволодіти його наукою, будуть із цікавості турбувати моїх синів. Якщо ж мій син без дозволу вчителя повідомить її кому-небудь іншому, то сам він уже не зможе виконувати добрі справи за допомогою тієї науки. Така думка мудрих. Вайшампаяна мовив: і коли так сказала Прітха, той брахман разом із дружиною зрадів і благословив це слово. Тоді Кунті й брахман сказали разом синові вітру: «Дій». А той сказав йому відповідь: «Добре».